Привіт! Сьогоднішня тема – як в п'ятдесят виглядати на тридцять. І ми написали такий заголовок, що мені п'ятдесят, а виглядаю я на тридцять, але насправді це неможливо, дівчата. Ну, не виглядаю я на тридцять, і ніхто не виглядає на тридцять, бо є такі штуки, по яких можна зразу зрозуміти, що нам, якщо нам, наприклад, за сорок, ніяк не може бути тридцять. І от як би круто не виглядали зірки, і по них також видно, що вони далеко не дівчатка. Як це можна побачити? Зараз розкажу. Не перемикайтесь. По-перше, ось отут є такі зморшечки. В когось уже одна, в когось дві, бо з часом шкіра починає йти на вушка, і тут з'являються заломи і зморшечки. Далі, якщо ви помічали, у дітей ось ця ложбинка, вона така більш глибока. Чим людина стає старша, ложбинка стає все рівнішою і рівнішою. Зморшечки навколо рота. І якщо ви палите, ох, дівчата, я вам не раджу це робити, тому що після сорока це так стає помітно. Заломи на шиї і кільця Венери. Та у жінок, яким за тридцять п'ять сорок, з'являється отака дрябла індюшача шкірка. І з часом вона стає ще більш дряблішою. В минулих відео я вже показувала, що треба і можна робити отакі перекатики, розминати нашу платизму кожного дня. Якщо у вас чисті руки, проходимось по нашій шиї, зоні декольте, не забувайте це робити і розминати обов'язково грудинно-ключично-сосковидний м'яз. Щоби менше було заломів біля вушок, робіть ось цю вправу, вправу ножиці. І заодно розминайте вушка. Ви знаєте, на вухах і на стопах найбільше активних точок. Якось я хотіла розібратися, для чого яка точка, потім для себе вирішила, що простіше масажувати все. І думати, що ви таким чином допомагаєте собі від всього. І почки лікуєте, <laughs> і легені, і енергетично себе витягуєте з якоїсь ями, і омолоджуєте. Так що масуємо отак гарно вушка з самого ранку. Можете лежати в ліжку або ж сидите на роботі, є зайвий час. Починаєте з мочок і пішли Спочатку по краю промасували наше вушко по краю, потім пішли більш глибоко, обов'язково промасували всередині вушка, понатискали. Пам'ятаємо, що натискати треба всюди. Ми ж хочемо, щоб наше тіло було повністю здорове. А тут купа різних точок, які впливають на якість нашого здоров'я, і енергетичні точки, і точки, які впливають на красу. І ще отака штука, як заломи, теж робіть. Це гарно впливає на підтяжку нашого обличчя. І ще тягайте себе за вушка. Ось так. Не переживайте, ніхто слоном не стане, вуха не розтягнете, а овал підтягнеться. Це крем виробництва ен о, бренду, власником якого я є. Я знаю, що ми туди кладемо, тож я мащу ним себе щодня. І коли я користуюсь кремом, то я ще завжди мащу і ліктики, тому що ці лікті теж видають вік, як це не дивно. І заодно я мащу ще себе ось тут, тому що я вже дівчинка така доросла, мені майже п'ятдесят, оці заломи теж видають вік. Коліна теж сильно видають вік, тому не лінуйтесь, робіть якісь такі вправи легенькі, щоб підтягувати наші коліна, щоб ноги були стрункі. Особисто я просто присідаю кожного ранку, коли чищу зуби, у мене шістдесят або сто присідань, в залежності від стану мого емоційного і фізичного. Ще очі. Як то кажуть, жінку за дуже сильно видають очі. От зараз, якщо подивитись на мене, то вони у мене ще трошечки горять, <laughs> але як тільки я закінчу знімати це відео, <laughs> я відчуваю, що вони просто у мене отак от потухнуть. От, наприклад, навіть якщо подивитися на зірку, то там теж по ній видно, що очі видають вік. А я ж хотіла би показати вам ще декілька вправ, які можуть продовжити нашу молодість. Перша. Цю вправу можна робити будь-де, головне, ви її робіть. Це м'юїнг. Тут головне наш язик класти на піднебіння. Кінчик язика впирається в зуби і виглядає це так. От зараз я кладу язик на піднебіння. І в мене підборіддя аж підтягнулося. Потім опускаю. Дивимося, як це виглядає.
Я цю звичку довела до такого автоматизму, що буває вночі прокидаюся і розумію, що мій язик лежить на піднебінні. Якщо цю техніку робити, то результати фантастичні. Кут молодості стає більш чітким і овал підтягується. Дівчата, вона нічого не вартує, а спробувати треба. Друга техніка – це масажування апоневрозу. Для цього нам потрібні лише чисті руки. Що ми робимо? Ми наші пальчики, починаючи від скроні, запускаємо в наш апоневроз. Апоневроз – це, власне, те, на чому росте наше волосся, і масуємо аж до середини черепа. Дуже сильно притискаємо до апоневрозу. Ось так гарно. До речі, на YouTube попадається мені відео дівчини, відкриваю три вправи для омолодження, починаю слухати, навіть не дивлюся, і чую свій текст тільки іншим голосом. І розумію, що це абсолютно все те, що казала я, тільки інша людина, як би це сказати, ми, в принципі, всі у когось щось підглядаємо, але от ця людиночка просто зайшла в мої відео, просто послухала мене, і видно, що вона навіть от коли знімала це відео, дивиться, мабуть, титри наші читала, які дівчата мені ставили, і повторює за мною. Так що, якщо вам, дівчата, здасться, що ви вже десь це бачили, то не дивуйтесь. Колись я його показувала дуже давно, а потім ось хтось його показував, побачивши у мене. А я дуже давно, років десять назад, вчилася на курсі цій техніці. Цій техніці важливо, щоб кожен сантиметр вашого апоневрозу ходив туди-сюди. Ось отак. Як це перевірити? Ви ставите пальчики і буквально сантиметр за сантиметром перевіряєте, чи рухається шкіра голови туди-сюди. І от там, де вона не рухається, ви цій ділянці приділяєте як можна більше часу і дуже гарно її промасовуєте. З часом все вийде. Масуючи апоневроз, по-перше, у вас підтягнеться все обличчя. По-друге, зменшиться кількість зморшок на лобі. Бонус! У вас набагато краще буде рости волосся, стає більш густим, більш шовковистим.
А це дорогого вартує, бо хто ж не хоче мати гарне і розкішне волосся. І останнє. І ще по шкірі можна побачити, що жінці далеко не тридцять. І от, щоб шкіра не мала таких глибоких пор і щоб вона не виглядала віковою, за нею треба доглядати більш якісно. Що для цього треба робити? Очищення. Як ви знаєте, я кажу за очищення гіпіто, гідрофільний мус, пінка, тонік. Далі ми наносимо маски, я користуюсь масками щодня, і після цього наношу крем. Не забуваємо про ес пе еф. Сьогодні з вами прощаюся. Якщо вам було корисно, цікаво і взагалі, якщо у вас є якісь запитання, пишіть, питайте. Якщо зможу, я зніму для вас відео, спробую записати, показати, розказати. Мені насправді цікава ця тема, як класно виглядати на свій вік. До нових зустрічей!